Ми бачимо в ній лише траву та символ, але наука сьогодні бачить те, що тисячоліттями відчували лише знахарі. Тож як ця рослина пов'язана зі святим Патриком і сучасною медициною? Звісно, наша перша асоціація – це Ірландія, День Святого Патрика, Смарагдовий острів. Легенда свідчить, що саме на прикладі простого трилисника, молодого листка конюшини, святий Патрик пояснював кельтським язичникам один з найскладніших християнських догматів – ідею Святої Трійці. Один лист, але три окремі іпостасі, що єдині у своїй суті. Ця проста, елегантна метафора виявилася настільки сильною, що назавжди вплела скромну рослину в ДНК цілої нації. Конюшина стала символом віри, весни і самої Ірландії. Але це лише частина історії. Усе найцікавіше дивіться у повному фільмі на нашому каналі.